Усе золото, використане для справи, для кожного святого виробу, було золотом особливих пожертв – 29 талантів і 730 сиклів, згідно зі священним сиклем. І срібло – окремий дар від переписаних чоловіків з громади, в 100 талантів і 1775 сиклів. З кожного, хто приходив на перепис від 20 років і старших, до 603 550 чоловік, одна драхма на особу, а згідно зі священним сиклем – півсикля. 100 талантів срібла було для відливання головок стовпів намету і головок стовпів завіси. 100 головок зі 100 талантів – талант на головку. А з 1775 сиклів зробили гачки для стовпів. І він позолотив їхні головки і прикрасив їх. А мідь окремого дару – 70 талантів і 2500 сиклів. Він зробив з неї підставки для входу в намет свідчення, підставки для навколишнього двору, підставки для входу у двір, кілки для намету та кілки для навколишнього двору, і мідну приставку для жертовника, і все обладнання для жертовника, і все приладдя для намету свідчення. І зробили сини Ізраїля так, як заповів Господь Мойсеєві, так вони і зробили. А з решти золота окремого дару зробили посуд, щоб використовувати його в служінні перед Господом. А з решти синього сукна, пурпуру і кармазину зробили Ааронові одяг для служіння, щоб він служив в ньому у святині. І принесли одяг до Мойсея, а також намет, посуд, підставки, бруси і стовпи, ковчег свідчення і підпори для нього, жертовник і все його обладнання, олію помазання та суміш для кадіння, чистий світильник і його лампади, світильнички для палення і олію для освітлення, стіл покладання, весь посуд для нього і хліби покладання, одяг для святині, що для Аарона, і одяг для його синів для служіння, завіси для двору, стовпи і підставки для них, завіси входу в намет і входу у двір, весь посуд для намету і все його обладнання, і шкури, червоні шкури баранів, сині покривала зі шкур і решту покривал, і кілки, і все обладнання, необхідне для служіння намету свідчення. Те, що заповів Господь Мойсеєві, те й зробили сини Ізраїля, усе, що треба було зробити. І побачив Мойсей усі виконані роботи, і зробили їх так, як заповів Господь Мойсеєві, саме так їх і зробили. І Мойсей поблагословив їх.